I'm feeling ten feet tall, unstoppable. I'm a champion, champion, champion.
Всім привіт! З вами Юра Чіпак, W W E UKRAINE, і це прев'ю до самого екстремального шоу в році Extreme Rules. Поїхали! І знову на kickoff ми побачимо матч за командні титули. Чемпіони Сезаро і Тайсон Кід будуть відстоювати свої пояса від нового дня. Але претенденти виглядають дуже слабо. Ну, цей матч взагалі не викликає ніякого інтересу. Як він би був ще по спеціальних правилах, то може би вийшов класний матч, а так буде, ну, середняк. Моя ставка Сезаро і Тайсон Кід. Матч за титул чемпіонки дів. Нікі Белла проти Наомі. Нарешті Наомі отримала шанс поборотися за титул. Нас чекає досить інтригуючий матч. Обидві діви мають високі шанси, але я виберу Наомі, то вона ще ніколи не була чемпіонкою, а Нікі володіє титулом вже п'ять місяців. Моя ставка Наомі. Дольф Зіглер проти Шеймуса у матчі по правилам Kiss My Ass. Ну, правила цього поєдинку мені не сподобалося. Чому не зробити, наприклад, матч по екстремальних правилах, якого ще нема, ну, Extreme Rules шоу, а матча по Extreme Rules нема. А тут правила "поцілуй мій зад". Ну, а взагалі нас матч нас чекає досить інтригуючий, і в плані реслінгу має все бути непогано. Моя ставка на Шеймуса. Дін Емброуз проти Люка Харпера. Chicago Street Fight. Ну, мені здається, що цей матч взагалі може стати найкращим на шоу. Хардкор нас чекає відмінний. Ці реслери мають не розчарувати. В них така самовіддача, що можна позаздрити. Ну, чекаємо з нетерпінням цього матчу, а мені здається, Діну Емброузу вже потрібно перемагати. Моя ставка саме на Діна. Матч за інтерконтинентальний титул. Деніел Брайан проти Bad News Баррета. Цей матч взагалі на грані зриву, бо у Деніела Брайана проблеми зі здоров'ям. Але по суті, то матч нас чекає, ну, непоганий, але інтриги, якщо цей матч відбудеться, ну, інтриги тут не, нема ніякої. Моя ставка на Деніела Брайана. Матч до останнього на ногах. Роман Рейнс проти Біг Шоу. Ну, цей матч врятують тільки правила, а нас чекає скучне видовище. Але якщо будуть багато використовувати різні хардкорні предмети, то і матч може, і матч буде не затягнутий, то може вийти добротний поєдинок, але інтриги та інтересу цього матчу, ну, на жаль, ніякого нема. Feud вийшов дуже скучний, дуже такий обыденный, на російській мові скажу. Ну, але моя ставка на Романа Рейнса тут без питань.
Джон Сіна проти Русєва у матчі за титул чемпіона Сполучених Штатів і в матчі з російським ланцюгом. Холодна війна на стадії закінчення. Розкажу про правила. Реслери будуть зв'язані ланцюгом і потрібно доторкнутися всіх чотирьох стійок рингу по черзі. Матч досить специфічний, він вийде, але він вийде повільним, ну і нецікавим, особисто для мене. Ну і інтриги тут не знаходиться. Моя ставка — Джон Сіна. Сет Роллінс проти Ренді Ортона. Матч в сталевій клітці. R K O використовувати не можна. Кейн приглядає за кліткою. Але я впевнений, що main event вийде добротний. Буде цікаво побачити, як все закрутиться, завертиться. Ну, але інтриги тут так, тут зовсім нема. Сет Роллінс має перемагати після того, що він... Це його перший, по, походу, захист е, свого титулу, ну він має вже точно е, перемогти. Але як він переможе, це вже ми побачимо. Ну, моя ставка — Сет Роллінс. Кард виглядає неоднозначним, але шоу має вийти добротне. Все Extreme Rules получається досить міцне. Ну все, з вами був Юра Чіпак, W W E Ukraine. Бажаю хорошого настрою, хорошого шоу, до зустрічі!
Oh, yeah. Oh, oh, yeah.